Airsoft ти рахуєш реально як, ну, гарний інструмент для цього, так?
Так, досвід моїх колег показав, що Airsoft, він готує первічним навичкам, готує до того, щоб, скажімо так, мати впевненість, мати розуміння в деяких моментах, особливо якщо це якісь штурмові дії, певні навички, вони дуже знадобляться в майбутньому. Я вважаю, що ті хлопці, які грали в страйкбол ще в 2000, ну, до початку повномасштабної, до початку АТО, вони себе дуже непогано проявили в бойових діях. Вони розривали шаблони саме тим, що вони дуже згруповано, дуже динамічно розривали ці дистанції і показували себе тільки з кращої сторони. І це на бойовому досвіді.
Слухай, ну дякую тобі і наснаги не тільки в страйкболі, але й в службі. Дякую за службу, до слова.